Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити ось такі коробочки із пластикової бутилки. Я зберігаю тут саморези або всякі гаєчки, болтики і так далі. Все зручно, стоїть на поличці, піднумеровано і можна витягнути, взяти собі ближче до роботи і дуже ходові. Робити їх будемо із фанери або Д В П, що, що у кого є, скажімо так. І пластикові бутилки, пляшки. Ну, як без, без, без помічника обійтися. І ось такий елементарний набор інструментів. Термофен треба, е- шуруповерт для того, щоб розкрутити ось цю форму. Ось так я зробив цю форму розкладну, тому що якщо зробити просто з бруска, наприклад, то з неї не можна, коли пластикова пляшка обгортає цю форму, потім її неможливо зняти, тільки треба розбирати, витягувати цю центральну частину, і потім воно все легенько виходить. Починаємо з розмітки, ріжемо дно, а потім вже будемо працювати далі. Нарізали ось таких штучок ми. Розмір у мене сім сантиметрів на сім, на сім з половиною. Це розмір цих дощечок, можна будь-який, який у вас є. Далі одягаємо ось таким чином, кладемо дно, виставляємо, беремо термофен. Ось бачите, тут е, сталася помилочка, е, трошки змістилось дно відносно цих дощечок, але це не страшно. Е, наступні ми будемо просто рівніше, уважніше на це звертати увагу. Ось так виходить. Потім беремо шуруповерт, знімаємо і витягуємо дощечку. Вона доволі плотно сидить, але витягнути можна. І в нас вийшла ось така коробочка. Далі можна відрізати висоту, яка вам потрібна, рівненька, щоб було акуратно. Клеїмо наклеєчку і ставимо, ставимо сюди ваші деталі.
Далі скручуємо форму і робимо наступну. Ось у нас вийшли ось такі коробочки. Можна ще рівно обрізати по висоті, наприклад, щоб були однакові, але не бачу в цьому потреби. Можливо, деякі обріжу, щоб легше було добиратися, наприклад. Ось отакі зручно доставати. Купляємо саморези всіх розмірів, і вони у вас завжди під рукою. В будь-який момент їх можна взяти з полки разом з цією коробочкою до місця, там, де вам потрібно крутити. І дуже зручно. І ось таким способом я зберігаю свої метизи. Завжди видно, які закінчуються. Бачу шістнадцятих саморезів мало. Записав собі, наступний раз буду в будівельному, купляю їх ще там сто штук купив, тому що треба, щоб завжди вони були. Ця поличка якраз максимально підходить. Є ще знизу і зверху дві полички, куди можна буде доробити. І все упорядкувати, все зручно, швидко знаходити.